А ти де тут?
Караганді.
Ку-ку, ну, треба сказати.
Откривайте ворота.
Христос воскрес! Такий праздник.
А я тобі вже казав, Христос воскрес.
Такий праздник, а дід.
Усім Христос воскрес.
Та сьогодні він тільки воскрес, а ти вже зранку пішов попід дворами, а я сидю, замерзла тут, бо холодно.
Ну, чого? На сонці сідай.
Та оце ж пересіла на сонце, бо чуть не замерзла.
Та відкривай.
А його відкривати. Та підожди, ти так швидко тут робиться.
Ти мені сказки розказуєш тут.
Ти думаєш, що тут так швидко воно зробиться? Сиди мовчки. Відкрию, то відкрию, а не получиться, то будеш сидіти там. О, оце я вже й відкрила тебе.
Слава Богу, ще не вечір.
Заїжджайте. А, ще не вечір, ти ще кудись підеш.
Ні, не піду вже нікуди.
Не хоче дід іти. О.
Вже хватить, я вже наївся, напився, ходив.
<laughs> От хорошо, пішов у гості дід.
Скоро в церкву йду.
Хто йде?
От 12 часов святили.
Да?
Да, да.
А що так пізно?
Ти всі так і зробив, тут
Не було кому святить. Ой. Так, що ж тут сьогодні дивилася, хтось показував геть лід на траві, а там надалі морози, морози. Так що шуби ще рано знімати. Хто в шубах, тому й повезе. Не замерзне. Що тут з цим виноградом? І цікаво, чи шкідники замерзнуть, чи ні. Шкідники, мабуть, не замерзнуть. Красота. Красота.
Що там дивиться?
Що там, дід?
Ти як і водички приніс.
А мені що, погано чи що? Що ти мене водичку носить, одну водичку мені.
А я знаю, може. Ти хоч водички?
Водичку дід мені носить. Думає, що мені погано.
А що? Треба було йти зі мною. Наїлася
Де це так годують?
м'яса, ковбаси, ну то сиру, то да.
Ой, не хочу я їсти. Що, що, а їсти я не хочу. Це мені?
Тобі. Пий воду.
Просто так?
Просто так. Будеш довго.
Та йди отсюда вже, бо я тобі дам долгу і простю його. Отпущу гріхи твої.
У мене нема.
Да? Та ти що?
Вже відпустили.
Та ти що? Ох і дід. Ходив, ходив і прийшов.
Я чуть не заснула.
То лягай та спи ще.
Та ні, я вийшла на сонце погрітися, воно так хорошо стало тепло.
Що ж тобі
Та ж на сон.
чересчур тепло.
Да, та ж на, який дід.
Який? Який?
Смішний.
Ех, Сірончика, у Сереги розговілися в брата.
Ну. Да.
Потім Оксана подзвонила, пішли ще до неї, посиділи.
Да.
У сестри розговілись.
Да. Ну.
І вже єлі животи принесли додому.
Да, от хорошо. По тобі видно, що.
Да.
А де ж твій живіт? Ой, Боже, дід. Ти ж, ти ж, <laughs> ой, який дід?
Хорошого пів'я живота немає. Який, о, хоч пощупай, да.
Пощупай, де ж той живіт?
Що, а що ти, надо такий, щоб був?
Щупаю. Ну, а як же, що ж ти як, як кілочок.
Та да. Хватить. Хорошо, зато легше бігать тоді.
Да. А куди ж ти бігаєш так сильно? От кого?
От тебе.
Та от мене не втечеш.
Та да.
Знаєш, як кажуть, от судьби не втечеш.
Така там вже судьба проходить. Тут пройшла я жизнь, по вялі помидори чи як там.
Що ти там вже й белькочеш щось? Такий грамотний ти прийшов.
Щас піти полежать тепер так.
Ну, да, да. Помічтай. <laughs> От хорошо, як свято, да, дід?
Кожний день свято щас уже.
У тебе?
Надо, щоб було, а що?
Ну да.
Хтось кудись гоне мене чи що.
Уже да, уже нема куди спішить.
На роботу не надо.
Уже воно то вже скоро з другої сторони двері там уже відкриті.
О,
<laughs> Вони вже відкриті там з тієї сторони, да.
підкрадаються вишеньки. Та да, вже давно
Да, вже все, дід.
вже там починають виглядати так трошки.
О, та ну їх, дулі давай туди, хай не виглядають.
Ага.
<laughs> Не надо, дід, стільки той житті.
Да, я ще тобі не надоїв.
Та ще ж я та не грохнула, значить, не надоїв.
<laughs>
<laughs> Ох, і дід. Отак, посидь, побалдей.
Да.
Так добре на світі жить, сонечко світить.
І нікуди не хочеться йти.
Не хочеться вже нічого і нікого, <laughs> ні бачить, ні чуть.
Ой.
Так добре. На самому сонечку.
Так, а коли ж морози ті обіщали?
Морози, я ж ти кажу, я сьогодні дивилася, вже там показано на відео, що вже були в людей морози.
А, в нас не буде вже.
Та в нас буде, може, чи сьогодні ось на цей ранок будь, а на слідуючий тиждень там
Дощ, Серега казав, у вівторок.
у вівторок, якщо дощ буде, а після дощу там взагалі прохолодно, 16, 17.
А після дощу у середу ми поїдемо, наверно, на кладбище.
Як схочете, вже по льотку, да?
Там порядок треба навести.
Та як схочете, їдьте куди. Хто ж вас не пускає?
Не, ну я ж тобі наперед кажу, що ти в курсі діла трохи.
Ну да, щоб я не забулася, да.
Да.
Як ти забудешся, щоб я нагадала.
Да.
Ага.
О, Влад поїхав у Сербію, кажеться.
Ну.
Оксанин наш. На змагання із збірною України поїхали.
А, це їх ще випускають, малолеток, да?
Це малолеток. Який же ж вже малолеток?
<laughs> Нема ж 18 год, то випускають же.
Ну, скоро буде.
Ну.
То поїхали на змагання якісь.
Угу.
Там щось їх 60 чи що чоловік.
Ого.
Дзвонили, розбудили дитину. То і сонний бідний став. 10-го будуть у них змагання.
Угу.
Так що я йому пожелав удачі.
Угу.
Кажу, ми будемо за те боліть і за збірну будемо України боліть.
Угу.
А саме головне за тебе.
Який дід де сидить?
Так, то ну да, у нас же ж дзюдоїст завівся свій, так що хай йому Бог помагає.
Сидить, як умнічає, сидить. Ага.
Що, може ж
Давай, давай.
чемпіони якісь виб'ються.
Цікаво розказуй же ж так.
А як же ж, конечно. А там може й на Олімпіаду попаде на той год, ну, чи на який там, на слідуючий.
Ох, там орки активізуються все ще 18-20 число. Активізуються вони.
Хай
Вони нас не забувають. Отож треба виїжджати поки раніше.
куди?
Не знаю, нам тут концлагер вже зробили, нас закрили, ми не виїзні вже.
Та ви ти сиди собі мовчки.
Не можна мовчки сидіти.
Ти всю жизнь
Люди не можуть вже сидіти мовчки. Що це з ними робиться тут із цими людьми?
Так, я цього
Вибивають страну цілу.
слухати не хочу. Ми всю жизнь живемо у концлагері. Ти ще тільки поняла, чи що? Ти ж до тебе ще тільки доходить.
Та стільки ж можна доходить уже.
То що ж ти бачила? Ти від самого дитинства ніхера не бачила, а на старість ти побачила, що ти в концлагері живеш. Ти от давно вже, ти вже 50-60 років у концлагері. І ще тільки поняла, що ти в концлагері.
О, та це ж вже взагалі невиносимо з цими людьми.
То,
То раніше ж не вбивали пачками, а зараз унічтоження йде.
бо то, ото поки до школи ти й пожила, а потім школа, робота, робота, діти, то й от ти концлагерь почався. Все.
Ні, нас в Україні закрили, та ще й вибивають, ти понімаєш це чи ні?
Ну що ж ти зробиш?
Та що ж воно неправильно пішло з самого початку, понімаєш? Не то, що вже робиш, що вже наслідки тільки, а з самого початку воно до цього йшло годами. І ніхто не бачив і не чув. А це схаменулися.
То може ж хоч Очистять трохи.
Кого? Кого тих очистить, що вони до них не пробиваємі сидять? Окупірувалися тут.
Дойде очередь до них.
Так, я сумніваюся, що до них очередь дойде.
Ох і дойде.
Не дойде до них. Оцих усіх нас виб'ють, а ті остануться.
Побачиш, не
М.
Усе йде по спіралі.
Та, щось воно не в ту сторону вже пішло.
По тій. А що ж ти хочеш? Ти знаєш, скільки в нас подлих людей на самій Україні, не треба й кацапів брати. У нас в Україні подлих сильно багато людей.
Ну,
Ти йому спасіба, дякую, кажеш, а воно дивиться на те вовком і дума, а що воно таке було? Дурне чи не дурне?
<laughs>
От тобі і все. А друга розумна людина теж скаже дякую.
та що ти хочеш сказати, що вже кінець світу должен бути, чи що?
Дякую. Надо, щоб люди очистилися, свій, треба брати із себе. Вежливо, щоб була у людини до людини. О, де треба допомогти. Отако треба жити, дружно.
Да.
Да.
Вже такого не буде. Як останеться там 50 чоловік, то тоді може.
Ото. Я ж тобі розказував, то розкажу, якщо ти забула.
Не треба мені розказувати.
Як я з Москви їхав.
Та
Мене росіяни без грошей провезли аж до границі. І ніхто ж них.
нехер шастать по тих усіх було.
То слухай, і ніхто ж них не сказав, що чорта біса вилазь, бо в те грошей нема. Нема, то мене люди везли із товаришем, і ніхто нічого не требував.
Ото дома сиди, не лазь. Так.
А сіли в наш поїзд, викинули як гімно на цідилку, бо вони повколювались і понапивалися.
Без білетів нехер да. Нехер шастать без білетів.
Людяність надо мать, я скажу.
Та ладно.
Ото так, хай очищають трохи гадів отих, да.
Так, дід, тихо. Сьогодні свято велике.
Я за те, щоб хороші люди остались, а гадость кидряїхи.
Перехрестися. Перехрестися і все. Все, дід. Так, да, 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 да. Все, всім, всім,
Доброго дня.
да.
Да. І не трогай мене. Політику не затягуй мене. Все.